Короче, сижу така, зробила собі чай, п'ю чай і бачу, зверху щось плаває. Дуже похоже на муху. Ну, з чаєм. Я така дивлюсь, бляха-муха, величезна, здоровенна муха. Ну, вже здохша давно, наверное, в чай залізла. В розсипний. І падлюка я її заварила, і так добряче півчашки випила. Я, короче, в шоці, як закричу, короче, ядрёна ти муха, <laughs> блін. Я не надіяла. Короче, може, цей чай буде лікувальний з мухами. Капець. І з мухами дружив. Короче, поревела, потому що оце все набрякло. Уже температура 37,3 знову. Короче, состояние нестояние. Відмінила на завтра всі ж масажі, ясно, але я відчуваю, що це до п'ятниці фіг я піднімусь. Їм солодощі, мені здається, що солодке підніме настрій. А то я ридаю, ридаю. Ну, воно болить, не дає мені життя. Я, короче, поплачу, успокоюсь. Думаю, ну добре, це сіль промиє всі оці затоки. Ну, сльози. Бачите, як все на користь, як воно діє все. Плачеш, а на користь. Короче, хреново хворіть, коли сам отак от захворієш і повзи на кухні щось собі видумуй. Ну, це заказала цей суп. Суп, звісно, класний, друга їжа таке собі. Ну, мабуть, смачне, але я трохи відчуваю запах і смак, бо все закладено. Наприклад, зараз відчуваю свіже повітря. Відкрила і дуже відчуваю свіже повітря. Як воно пахне. Оце вилікуватись. І ціленаправленно якось гребти десь. Щось треба міняти, а що, я поки не знаю. Якщо чесно, я вигоріла робити масажі, тому що я роблю дешево курсами, і люди купляють, за чого я маю гроші. Але вони розтягуються, тому що я їх так. Я так, це не люди ж, ясно. Короче, я так зорганізувала, що продаю там 10 масажів по 100 злотих, а мене це не влаштовує внутрі. Але я розумію, що якщо так не зроблю, то не буде стільки людей.
Є масажисти, які роблять взагалі по 100 злотих поштучно. А мені б хотілося робити по 170, так як я поставила ціну. А якщо я так поставлю, то мені треба жити в якійсь кавалерці і робити, ну, тільки не будуть ходити люди, тому що, коротше, таке замкнуте коло. Я трошки подвигоріла, тому мене вже ніякі факти не зупиняють. Ні то, що там менше людей. Я хочу, мабуть, влаштуватись до когось на роботу. Звичайно, краще це в лікарню. І просто працювати на когось. Я вже не можу просто. Мене, ну, виматує то, що я роблю, щоб платити всі платіжки, і більше ні на що. Коротше, якось так. Я вам скажу, нелегко вести свій бізнес, і з часом, якщо нема опори, якщо нема сім'ї, яка підтримує, то потім все одно людина сходить з цього, тому що важко. Наприклад, якби у мене був чоловік і у нього будинок, де я могла хоча б жити спокійно і не переживати, а я би зняла малюсенький кабінетик і там собі робила. Але таких чоловіків нема, і тому приходиться жити тут прямо в офісі, платити 2,5. Для мене це велика сума, тому що так воно і є. І люди у мене є на масаж, є і ті, що і по дорогій ціні, але в основному це всі по дешевій, оце по 10 масажів. І якби я це не робила, то в мене не було грошей. А як я це роблю, то внутрішньо я цього не хочу, тому що це дуже дешево. І зараз у мене ще групон є. Групон — це взагалі там привлечення типу клієнтів. Ну вони всі шаровики, можна сказати, тому що оце там дешева ціна, вони купують, і більше вони в рідкості, коротше, із 10 дві людини. Може, купять той карнет, який там 10 по 100. І це дуже печально. І ще й вимагання. Ізвращенців багато. Там поставила масаж 100 литок 30 хвилин, то вони пишуть, а можна, типа, сідниці і уда. Ну, замість цього. Тобто починають або хочуть, щоб оце, ну, коротше, ізвращенці.
І це ще більше угнітає. Чим більше ізвращенців, ну, пише, тим більше входиш в стан такий психічно вже нестабільний. Починаєш нервувати і розумієш, що тебе дрючать, і ти не можеш уже, ти вже відбиваєшся, розказуєш, що ти не дятел, що ти, короче, масажист, а вони починають, ну, атакувати. І навіть проста смс з питанням, чи ти робиш там якісь такі, не такі масажі, вона так роздражає, вкурвяє, що хочеться його забити просто, того мужика. Хочеться, щоб йому... О, зараз понахльопую, вже тут понахльопувала, як свиня. На цьому коврі, тут його вже треба відтирати. Коротше, важко. Мені якось важко стало, я вигоріла. Ну, вдруг я поняла, що, блін, щось мені важко. А ще чому це зрозуміла, тому що не приходять нові учні. Я всіх відучила, учні це було прекрасно, тому що одразу сума 1,5 і 3 тисячі. І 3 тисячі одразу це дуже весомий аргумент. Від початку моєї діяльності вони мене завжди були учні, а зараз нема. Просто от нема. Все. Ні одного. Ніхто не приходить. І що ти там не роби, і ще починають писати, то це дорого. Ну, десь 2 дня преподають за 1800. <clears throat> А в мене там 3 місяці, ну це не грає ролі. Вони, ну це дорого, це ти, типа, багато хочеш, а сили же ж то я багато трачу. Я ж то буду з тою людиною 3 місяці, а то ще й більше, і потім іще. І то теж на нерви капає. І, коротше, я оце і захворіла. Мабуть, від всього цього, від всіх цих думок. І від того, що я вже як вигорівша. Я не проти робити масажі, але по тій ціні, по якій мені цікаво. Тому що, коли я роблю дешево, мені це дуже, ну, в напряг. <laughs> Но я розумію, якщо я не буду їх робити, то я просто загнусь. І тому така ситуація. Ні в коєму случаї це я не обвиняю людей, що вони там. Я дуже рада. <laughs> І зараз опять пропоную карнети, тому що без цього я не виживу. Просто не виживу. І тут воно все накопилося, тут ця зараза, і воно капець. Сьогодні мене колбасить. Ну, це кава і солодке якось прийшло, привело мене в тонус. А то взагалі було як, коротше, як розмазня.
Вообще розвезло мене, хоча я не лежу, я тут поприбирала, привела себе в порядок, там, типа, ну, розчесалась, переплелась, бо я з косичкою завжди хожу, тому що якщо я розпущу, вони ж путаються. Перестирала, ну, кинула стиралку, заказала собі їжу, поїла, те, се, п'яте, десяте. Отож випила порошок той лічебний, лікувальний. І я не просто ж там сиділа, але між тим лягла і так мене наколбашує, так мені хірово, ну, це все опухло. Ну, це кава і шоколадка допомагає. Я тільки вчора цілий пакет шоколадок купила. Зайшла в магазин за одною шоколадкою і купила їх мо 10. Бо хотілося мені так. Ну і накупила. І тепер точу їх. Учора було погано, а я шоколадки наворачую. І так мені вони йдуть. І я знаю, що якщо щось іде, то його треба їсти. Бо он люди, мільйони людей хотіли б їсти, а вже не можуть, бо сахарний діабет і ще якась херня вилазить. Ну і так, поїхати на море, відкрити кабінет важко, тому що все везде оплати. Робити на когось теж важко, бо пригребуть, будеш там 15 минут перерви. І, коротше, але вихід повинен бути якийсь. Можна щось придумати, можна, <laughs> опять хотіла сказати, можна щось придумати. Сама себе утішаю. Не знаю. Тому що на когось працювати це не буде легко. Це буде запердалі. Тому що люди, якщо наймуть, будуть платити, то вони захочуть, щоб ти впахував і не так, як я тут на спокійні. Я надіюсь, що в мене все вийде. Я вже подумала, що це не буде так швидко. Це буде до кінця літа. Можливо, навіть на зиму переїду. З одної сторони, це, типа, це безумие на зиму. <clears throat> Но з іншої сторони, це вільні квартири, вільні кабінети і, коротше, все інше. І, ну, спочатку я поїду, подивлюсь там. Я знаю, що там холодно, вітер і все, але я хочу на море, хочу. А якщо хочу, то треба, тому що вже світ не милий, якщо хочеться щось зробити. Ну, і ще бачу варіант, оце все-все попродавати, просто почати продавати якось його. Не знаю, звісно. <laughs> Тільки накупляла, і тоді в мене таких не було побажань, коли я це купляла.
Це капець, товариші. Оце, короче, як ото алкашня, і наркомани, і ще якісь там ігроки. Так у мене оце переїзди, оце закупи товарів. Оце залежність. Ну, правда, це залежність. А коли вже все устаканиться більш-менш, ну то що ж устаканиться? Є ж нюанси, тут же холодно, тут зимою буде дубак. А, короче, оплата велика. І ще буде опалення, буде 3000. І це просто жопа. А вже менше кабінет я не хочу, потому що, короче, як я буду стирати? Як я буду усе це робити? Тут же пралка. Короче, блін, якась жопа просто, от, понимаешь? Я, короче, і так, і сяк, і хіряк вимудрюю, а воно просто якась жопа. Мені в ідеалі все продать, загасити ці лізинги. Тобі грошами. І поїхати щось собі там придумати. Ой, короче, даже вздохнуть не можу, бо воно тут душить. Хвороба та. Всі шляхи поотікали. Короче, і это, і болять. Отут болить все, отут. От. Даже горло болить, бо почалось все з горла. І нема сили. От, наче появиться сила, оце муха мене взбодрила. <laughs> Муха в чаї. Думаю, ёлки-палки, ще йому чай з мухами я не пила. Короче, капець.